Друзі, вітаю! Сьогодні я по-особливому задоволена, адже я дуже люблю паперові книги. І нарешті я отримала книжку сто казок, найкращі українські народні казки, і буду читати вам з неї. Тому пропоную вашій увазі казочку «Рукавичка». Ну що, послухаймо? Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли ця жабка плих-плих та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається, а хто хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. Реве й питається, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто?
Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало, та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а песик попереду біг, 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 бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.